Новий рік не за горами, але схоже, що мешканці однієї з комунальних квартир на Малій Арнаутській свято зустрічатимуть без води. До редакції телекомпанії «Круг» звернулись занепокоєні люди. Тривалому конфлікту із власниками сусіднього офісного приміщення та мешканців комуналки не видно кінця. Комунальні служби відмовчуються. Докладніше про це дізнавались наші кореспонденти.
Вже три місяці мешканці комунальної квартири живуть без води і тепла. І все через те, що хазяйка приміщення на першому поверсі перекрила комунікації. За її словами, сусіди самі у цьому винні.
Четыре года подряд нас эти жильцы заливают, понимаете? У нас отвалился уже, упал просто угол. И дело в том, что э, мы уже два раза делали ремонт за свой счет. Жильцам абсолютно наплевать на наши проблемы. Поэтому мы пошли на эти крайние меры, предупредив заранее ЖЭК, ДЭС и так далее.
Тетяна Фомічова наголошує на тому, що не може більше витрачати свої кошти, бо заміна труб у сусідів також відбувалась за її рахунок. Як то кажуть, терпець урвався, і ось результат. Але мешканці квартири на другому поверсі провини своєї не визнають і запевняють, що ремонт зі свого боку вже давно зробили.
Сказала, когда вы почините все, мы вам сделаем. Мы починили все, сделали. Сказали, включите воду. Она говорит, когда вы мне сделаете евроремонт в офисе, тогда я вам включу воду.
За словами ще однієї мешканки цієї квартири Валентини Парамонової, власниця квартири вимагає занадто від сусідів. Цікаво те, що вони справно платять за воду та тепло, але послуги не отримують.
Владелец этого офиса купила себе в старом э, разрушенном доме офис и теперь требует от нас, чтобы мы, мы ей делали ремонт. Когда она его купила, она не делала никакого ремонта. Там позатекало все, и мы, мы должны ей делать за наш счет ей ремонт.
Мешканці комунальної квартири неодноразово зверталися до Ж К Су, але конкретних результатів і досі немає.
Уже говорит, что он не может с ней связаться. Ничего, говорит, потерпите еще, терпите три месяца, потерпите еще.
Алло, здравствуйте.
Алло.
Алло, здравствуйте.
Здравствуйте.
Э, ЖЭК, да?
Что вы хотели?
Это вас э, с Малой Арнаутской семьдесят три беспокоит, где уже три месяца воды нету. Скажите, когда проблема разрешится?
Чуть позже перезвоните, сейчас на совещании.
Подальші спроби зв'язатися з директором Олександром Дроченко успіхом не увінчались. Проте не за горами Новий рік та Різдво. Чи стане воно нагодою до примирення Тетяни Фомічової та її сусідів, невідомо. Ольга Романченко, Анатолій Косін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».